Так, а поїхали, мені водитель дуже. На засновника.
Ну, правильно.
Він, дай, дай. Кажу, ну ти,
Ну, брали в Дмитра, да і все, яка вам різниця.
Ну да.
Хай їде. Хто там зупинить? А хоч і зупинить, то що таке. Що ти це вже скільки? І все, все. А, воно легенько тут, до речі, йде.
Да, доволі.
Це тобі не Житомирська область.
Да, ой, Житомир.
Вітання Житомиру страшна. Земля цікава. А тут пісочок.
І таке, наче зверху воно і більш на чорнозем, наче схоже, розумієте?
Отута.
Ні, оце ж там на Житомирщині. А це.
А там такий бетон, що.
А да, далі ну, просто.
Алло.
І трактористу дайте на це, щоб, знаєте, щоб нормально розкидав.
Не брав.
Щоб не брав.
Що не брав з тоніка. Бо з тоніка можна ошибитися.
Ще порве, розсипе.
Ну, я говорю, а так сразу вже запаковано. Так, ти все тут набрав, да? Ямку зариємо, сховаємо, да?
Так, щас. Щас це. Сипе воно.
Да, все нормально. Працюємо, збираємо. Ось ти тут відібрав, так що все окей. Так, коли сьогодні холодно, жуть. Сьогодні яке число? 7 число, а 21 ми чекаємо вас у нас на семінарі вічні. Що хочу це сказати? Довибирали вологу, взяли в метровому шарі на пшениці в Чернігівській області на півночі. І тепер будемо розуміти по областях, навіть по деяких районах окремих, а скільки є у вас вологи. Це буде цікава зустріч, так що в першу чергу запрошую партнерів, в другу чергу всіх, хто хоче йти на співпрацю. Так що і запрошуємо лише українських аграріїв, виробників. Так що тримайтеся, колеги, буде цікаво, успіхів вам!